Всім привіт! З вами Хімік. Так, сьогодні так швиденько зробимо афінаж срібних контактів на міді. Там ще є посріблена проволока, може і срібна, навіть не знаю. Так, я думаю, зараз бистренько, простенько це зробимо і побачимо, який буде виход. У нас майже десять грам. Може, покаже десять? Ні, дев'ять і дев'ять. Ну, коротше, десять грам будемо рахувати. Зараз ми це розчиняємо. Трошки лємо дистильованої води і азотну кислоту заливаємо. Розчиняємо і робимо далі. О, десять грам показало. Хоча, як бачимо, тут не тільки контакти на міді. Тут є дуже маленькі срібні контакти. Тут є і магнітне, і немагнітне. Я зробив все разом. Можливо, п'ять грам вийде. Побачимо. Так, пропорцію зробив тридцять грам дистильованої води і п'ятдесят грам азотної кислоти. Так, помаленьку пішла реакція. Голубенька водичка стає. Пішла реакція без підігріва. Тут роблю одне, там кипить друге, там по золоту знімаю. Але то в другому відео буде. Сьогодні це відео. Так, а срібельце у нас все ще парує. Але ще не розчинилось все. Так що чекаємо. Може, поставлю на підігрів. Поставив на підігрів, не хочеться довго чекати. І майже все розчинилось. Так що так краще. Так, розчин готовий. Тепер побачимо, чи є там азотка. Гасимо сульфаміновою кислотою.
А азотка тут закінчилась, випарувалась. Все розчинилось. Тепер фільтруємо, розбавляємо дистильованою водою і осаджуємо соляною кислотою хлорид срібла. От такий у нас гарний получився розчин. І передумав я соляною кислотою. Спробуємо розчином солі. По чуть-чуть. Оп, і пішла сметанка. Помішали трошки. Бачите, який хлорид плаває. Так, гарний. Спробуємо ще доляти. В принципі, все. Ну, ще контрольний спробую капнути соляної кислоти. Вилімо це все. Ну, все. Чекаємо, хай відстоюється. Будемо далі працювати. Трішки постояло. От такий в нас получається осад. Ще годинки три хай постоять. І все на цьому. От такий в мене получився осад. Небагато, я розраховував на більше. Зараз зливаю цей розчин і промиваю кип'ятком. От такий чистенький хлорид срібла в нас получився. Зараз доливаю сюди трішки соляної кислоти і кидаю алюміній для восстановлення металічного срібла. І пішла в нас суперова реакція по восстановленню. Чекаємо, поки не потемніє, і будемо кип'ятити, прочищати і плавити. Отака в нас вийшла срібна глина. Зараз прокип'ячу в соляній кислоті, два рази в дистильованій воді, сушу і будемо плавити.
Так, поміняв я вже дві плитки, дві згоріло, поставив третю. І все. Докип'ячую. І дивіться, який гарний чистенький осад. Хлорид срібла. Тобто хлорид, кажу, срібла. Глина срібна. Зараз будемо висушувати і плавити. Дивіться, вже які коржики позбирались. Гарні. Зараз трамбуємо таблетку в шприці. І все. І будемо плавити. Діло зроблено. Показую результат. Так, фокус візьмемо. Таке срібельце вийшло. І три і сім. Як з такого матеріалу, то я думаю, це добре. Добре, дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.